Всім привіт! Сьогодні перше жовтня дві тисячі двадцять третій рік, Київська область. Сьогодні покажу вам свою хурму, яка росте в відкритому ґрунті. Хотіла я трошки пізніше зняти це відео, але дерева і їх плоди вирішили за мене, тому зараз такий огляд невеличкий і потім дегустація, побачите. Ну, от почнемо з моєї віргінки крупноплідної. Вже велике дерево, метрів п'ять з половиною, шість, мабуть, вже. Ось так воно росте. Страшенна посуха в нас. Зараз ніби передають, що може дощ якийсь буде. Але вже тут нічого не виправиш. Ви бачите, скільки посохло. Але ви знаєте, в цьому році, незважаючи на те, що така посуха, ну, звісно, якщо було б більше вологи, то плоди були, були б ще, ще більше. Плоди такі собі немаленькі на віргінці. Але вони ще зелені. Ну, зелені, вони починають трохи забарвлюватися, але вони такі ще дубові-дубові. Ось зверху, бачите, більш жовтіші. Так, не знаю, скільки тут їх буде, бо там в листях не можна побачити, то що зверху вони, мабуть, якщо не відпадуть. До речі, вона якось так не скидує стиглі плоди. Вони так узимку, там наверху, так вони взимку і уходять. Треба їх трусити або, або збивати чимось. Мабуть, я її вкорочу ще сильніше. Я її трохи вкоротила, але мало. Ось, бачите, плід єдиний, ото, що я бачу, він же такий риженький більш, і вже так трохи став пом'якшуватись. А давайте я його зірву. Хоча я вважаю, що він буде все ж таки терпкий. Бо ну, досвід минулих років показує те, що вона або перші якісь такі приморозки, або коли вона вже листя зовсім-зовсім скидає, і так температура знижується, і вона вже так от достигає більш-менш. Або треба на дозарювання її класти з яблуками. Ну, цей плід вже трохи м'якіший. Пішли далі.
Кісточок там, як завжди. Так, а що в нас далі? Хотіла я, коли я попереднє відео знімала, я хотіла зробити порівняльну характеристику між Божим даром, Брейсе, солодкою і хурмою сорок шість сто. Така в мене ще є хурма. Але вийшло ось як. Бачите, я вже тут поклала. Це плоди, які відвалилися від солодкої. Буде у нас тут солодка. Отут, мабуть, буде в нас, так, по порядку, буде в нас ця віргінка. Ось, бачите, ще оці плоди, що висять, вони ще твердуваті. Але ж, бачите, три плоди вже відвалились. Божий дар, який я теж хотіла вам разом показати та порівняти, він ще не стиглий. Всі плоди, навіть ті, які забарвились так добре, бачите, які красиві, вони тверді. Це перше плодоношення в мене, дуже рясне. Навіть одна гілочка одламалася, не встигла підв'язати, там три плоди було. Ну, але і так я дивуюся, як така манюнька стільки виносила. Дуже мало вона скидала. Ну, солодка. Вже це не перше в мене плодоношення. Не так, щоб вона мені раніше подобалася. Вона мені схожа на віргінку крупноплідну. Ну, далі тут поруч я вже знаходжусь. Звісно, що дегустації <laughs> усіх плодів не буде. Це мої сіянці. А, до речі, бачите, трохи крупніші є. Але ж вони зовсім не їстівні, як для мене. Там нема чого їсти. Так, тут в мене залишилось всього два плоди на східної хурмі, ну, хурма без назви. Це колись давнішній пересорт. Хто хоче подивитися, не буду вже сто раз повторитися, що купила, воно відмерзало, відбивалось і так далі. І ось нарешті воно, я вже не знала, що воно культурна частина відростає або дикарі, але Залишилась таки культурна, було багато зав'язів, поступово вони відпадали навіть великого розміру вже коли були. І поки що я бачу, залишилося два плоди. І тут поруч така ж сама картина, але один плід. Ну, я вважаю, мені його збив тут хтось. Якісь тут гади лазили, щоб бачите, так вони не відпадають, він явно відламаний. Ну, що ж поробиш, тут у нас нікого не знайдеш. Кого не питаєш, ні, ні, це не я, це не я. Ну. Але ж все ж таки один плід залишився, бачите, який він великий. І він вже теж почав жовтіти. Оце і хай лежить так. Лежить собі, де й лежить. Не знаю, встигнуть, чи встигнуть вони вст... <laughs> достигнути. Такий каламбур. Так. Там нема чого показувати, дерева не цвіли, не в'язали. Божий дар. Треба ще одну підпорку поставити. Прямо от зараз. Бо зараз, може, і дощ буде, а може і вітер ще. Вчора вітер був такий собі, щоб не відламалося зовсім все. Буде дуже жаль. Ще раз солодка. Розповідати про ці сорти немає сенсу, витрачати на це часу. Ви можете, відкриваєте Google, хурма солодка, хурма Божий дар, хурма Брейсе і сорок шість на сто. О! Ну от бачите, хурма під назвою, ой, сорок шість на сто, сто на сорок шість. сто на сорок шість, отака назва в неї. Відпало два плоди. О, м'якенькі-м'якенькі. Дивіться, які симпатичні. І можу сказати, що вони не пошкодилися. Цей навіть вже трохи підморщився плід. Ану, потрогаємо. Слухайте, і, мабуть, і ці вже відпадуть. Ви бачите, як вона швидко достигла? Ну, дві Софіївки ж ви пам'ятаєте, мабуть, одна, друга навіть не цвіли.
Так, і тут в нас сто на сорок шість. А ну, піду я ще потрогаю брейси. Може, там щось я зможу зняти. Якусь одну штучку. Ну, ось більш-менш, ви знаєте, який буде крупний. І так, дивіться, риже таке вже, зовсім зелене. Чорті що? Ні. Оцей, мабуть, на підході. І цей, мабуть, але отут я все ж таки, ну, ризикнемо. А, він вже і репнувся. Брейса. Ну, ось зараз. Ну, важити, так, зважимо так просто. Бо я дивлюся, вони практично однакові. Практично однакові. Так. Солодка. Ох, тарілку я взяла. Я не думала, що ці відпали. Тарілку взяла маленьку. Ну, нічого, якось розмістимося. Е, солодка три плоди. Віргінка. сто на сорок шість. Будемо так її коротенько. І брейсе. Зараз зважимо спочатку. Ну, буду, наверно, ну, оцей середній. Так, що таке? О. тридцять грамів. Віргінка. тридцять грамів. Ну, тут більший буде в нас. сто сорок, сто на сорок шість. Тут тридцять вісім, бачите? Ну і брейсе. Можна сказати, що тридцять. Якщо не враховуючи оте на тридцять вісім, всі, всі плоди по тридцять грамів. Все дуже просто. Зараз розріжемо і розкажу вам про смакові якості. Так, ну дивіться, який вигляд зовнішній. Так, солодка. Самий м'який плід я розрізала. Зараз спробую.
От бачите, півплоди на тридцять грамів. Отакі три костяшки. Ну, запам'ятайте, викину їх, вони мені не потрібні. Так, три, три костяшки. Солодка смак. Солоденька, приємна. Е, у цьому році вона, от зараз терпкості я не відчуваю зовсім. У минулих роках вона мені здавалася більш така ватна. Ну, соковитості якось мені не вистачало. І бачите, незважаючи на таку посуху, що весь час не вистачало вологи рослинам, плоди соковиті. Соковита, солоденька, все в неї гарно, але кісточки. Хотіла розрізати, знаєте, на поперек отак от красиво, щоб було, а неможливо розрізати, бо там кісточки. Я ж говорю, півплоди, три кісточки. Ну, мабуть, тут теж буду їх три на тридцять грамів. <laughs> Ой, так. Далі пішли. Так, як рвали, мабуть. Ну, і так, як рвали, я так, як викладала. Так, це віргінка крупноплідна. Мені здається, що вона все ж таки трошки недозріла. Угу. Терпкувата. Рано. Так терпкувата і, знаєте, не, не так критично, що аж, знаєте, якщо щось таке терпке кусити, що аж язик у роті не повертається. Тут вона терпкувата, але не час їй просто ще. Так зірвала, ну я, в принципі, попереджала, я так і відчувала, що так і буде. Далі, там, де величенька, це сто на сорок шість. Дуже смачна, солодка, але ж, бачите, теж три кісточки. Три кісточки на... Ну, про віргінку повернуся. Там, бачите, ще кісточки недозрілі. Ну і плід недозрілий. І там ще, ще, я вважаю, ще і більше їх буде. Теж тридцять грамів плід у сто сорок шість. І теж кісточок багато.
Але на відміну тут кісточки іншого формату, вони більш, більш товстенькі і, і менші, і більш товстенькі, такі об'ємні. А у солодкої кісточки такі плескаті і тоненькі. Так, викидаю, воно мені не треба. Ну і спробуємо брейси. Брейси, бачите, як вона відрізняється кольором? І консистенція, о, солодка така, навіть такі, як волокна спостерігаються, бачите? Ну, віргінка не про що. сто сорок шість. М'якоть рижувата, але тут в брейси вона дуже така рижа-рижа. Господі. А отут на два плоди отакі кісточки. Отакої форми. Як скібочки такі. Вона солодка, але менш соковита, ніж сто сорок шість. Сама, сама соковита оця. А тут, що я вам хочу сказати, ще й, ще й шкірка відчувається. Тобто там я з'їла, наприклад, тут цю половинку, да, і якось вона так, ну, ну, крім кісточок, звісно, вона так раз якось так і проскользнула. А тут шкірка таки вона затрималася. Така шкірястенька, але смачна. І легенька-легенька терпкість. Зовсім легенька, ну, не критична взагалі. Та так, це як прислухуватись вже до своїх, ну, до смаку, так вже придиратися, присіпуватися, то вона, ну, можна, можна там відчути. Але ж, ну, звісно, не така, як крупноплідна, це плід, ну, не, негодний. Негодний зараз і для, був для дегустації, і для вживання він негодний. Якщо його положити на, покласти на дозарювання або в морозилку, то, звісно, він одразу зміниться. Одразу це, ну, пропаде, пропаде ця терпкість. Ну, мені поки що, отак, як я спробувала по смаку, мені більш сподобалась все ж таки ця хурма сто сорок шість. Ну, воно і видно. Бачите? Ну, і, в принципі, і солодка в цьому році непогана.
Хочу ближче, щось камера не фокусується, не знаю. На жаль, Божий дар участі у змаганні не приймає. Може, коли в мене ще щось залишиться висіти на брейсі, як ви бачили, там ще зеленухи висять, то, що солодка і сто сорок шість, ну, вже, ну, до того, до того часу вони вже визріють. І я ж кажу, що оця е, сотка, <laughs> так називаємо, вона зараз висять м'які плоди. Мабуть, я вже сьогодні чи завтра я їх обірву. О, бачите, маленьке таке деревце, от висять. Три плоди ще висять. На брейси ще багато. Тому, може, ну, чому зняла, я ж кажу, що мені е, встигнути зняти і показати вам новий сорт, бо це перше плодоношення. Мені два рази обламували це дерево. О, зараз я вже відійду. Зараз, два рази мені обламували це дерево. Перший раз мені його зламали, коли м, щось тут тягали. Чи, а, мабуть, коли обрізали сад. Потім я коли вкри... Ні, ні, <laughs> от брешу вам. Перший раз воно зламалося, коли я робила укриття. І в мене декілька таких, я їх улії називаю, вони такі з, ну, дерев'яний каркас, і на ньому натягнутий спанбонд. Я оце дерево накрила оцим коробом, звісно, закріпили арматурою, щоб воно ж не похилилося. Але був такий страшенний вітер зимою, що коли я прийшла, бачу, що цей улій, ну, він впав, і він, впавши, він відламав, відламав е, практично половину дерева. Потім мені, мені ще раз обламали. І ось практично ця єдина гілка. Ну, я ж нагадаю вам, що я у минулому році я не вкривала взагалі хурму ніяку, ні хурму, ні зізіфуси. Ось. Ота єдина гілка процвіла, зав'язала і навіть і залишила. Дуже дивно. Отака собі стійка, така собі вдячна рослинка, на відміну від цих двох, там ще одна дармоїдок Софіївок. Щось я не знаю. Вона кожен рік мені давала по одному плоду таке велике дерево. Я не знаю, в чому тут причина яка. А, а в цьому році взагалі навіть і не цвіла. Не одна, не та, ну, не одна, не друга. Ніхто не цвів. Киданули мене по повній.
Брейсе в мене цвіла з першого, от як її висадила, вона процвіла, потім ще раз, це в неї третій врожай вже. Отаке маленьке деревце, карлик. Дуже повільно росте. Отака плакуча форма в нього, як і у Божого дару. Але ж у Божого дару мені дуже подобаються плоди. Ще раз підійдемо, покажу вам. Ну, ось, бачите, тут вони вже, вже кондиція практично декілька днів і відпадуть. Це солодка. Ну і може ж я кажу, що на, до, до пари дегустації Божого дару буде ще й брейсе. Дуже такі приємні плодики. Ну і якщо мені буде фарт з погодою, чи знаю, не знаю ще з чим, ну, скоріш з погодними умовами, то може оці ще дозріють. Там два плоди, а тут вже один. Просто, щоб розуміти, що це таке. То, що, що, що це східна, це вже зрозуміло навіть і по листю. Ну і по плодах таких величезних. Віргінка таки не зав'яже. А от що воно, побачимо. Так що показала вам. Ще раз показую Божий дар. Так вона мені подобається, така красива. Маленьке таке собі деревце. І таке симпатичне. Сподіваюсь, до зустрічі, вже до дегустації Божого дару. Ну, може, що ще що покажу вам. Ну, поки що по хурмі інформація така. Пока!